Відео для тих, хто також хоче пофарбувати свої гортензії. А в цьому відео я поділюся порадами, які краще фарби обрати, які кольори. По-перше, це звичайна автомобільна фарба. У дворі я свої гортензії фарбувала спеціальною фарбою для живих та зрізаних квітів. Та фарба має не такий різкий запах. Я б сказала, що його майже немає. Вона змивається водою, але на рослині водою вона не змивається. Єдиний її мінус — це те, що вона коштує 260 гривень за балончик. Одного балона мені вистачило для того, щоб пофарбувати один здоровий кущ фантома і один великий кущ міскантуса. Цього разу я використовую звичайні автомобільні фарби. Порада, яку я дам вам, дуже корисною буде. По-перше, використовувати акрилові фарби. Вони менше будуть обтяжувати шапку гортензії і менше варіантів того, що вона зламається, похилиться або ще щось. Але таке може статися, і ви до цього маєте бути готові. Друге, не брати темні кольори, тому що на темній шапці гортензії ці темні кольори будуть виглядати не так яскраво, як нам би хотілося. А чому ми фарбуємо взагалі гортензії? Тому що ми хочемо, щоб взимку у нас було яскраво, а не сіро і похмуро. Також раджу взяти білого в 2 рази більше, тому що якщо ви все-таки будете використовувати темні кольори, робіть підложку білого. Так цей колір буде насиченіший, не буде такий брудний через коричневий колір шапки гортензії. Ну, полюбуйтесь. Якщо ви все-таки полюбляєте яскраві кольори, то беріть не просто колір, а флюоресцентна. Вона ось такі йдуть яскраві кислотні кольори, але вони приємні оку. А зараз я покажу кожен балончик, як виглядає на самій шапці. Червоний 3024. Він не червоний, він помаранчевий. Оці два, це RAL 4005. Не лоханіться, як я. <laughs> Подивіться перед тим, як замовляти, що це однаковий колір. Я тільки на кришечки дивилася. Жовтий RAL 1026. Зелений 6038 RAL. Рожевий RAL 4003. Але тут я його трошки поприскала ще помаранчевим для цікавості. Білий RAL 9010. Треба щільніше пшикати його, виглядає трохи брудно. Оцей дуже цікавий колір вийшов. Камера його не передає, називається він металік. Як на мене, просто якийсь золотий.
RAL 5015 небесно-синій. І хочу сказати також по цим двом кольорам. Це RAL 3024 червоний, а це помаранчевий. Вони ідентичні. Тобто на рослинах ви навіть не помітите різниці. Бачите, ось один такий, а інший ось такий. Ну, жодного з них червоного нема, правда? Зараз ще раз, може мені щось повилазило. Так. Ну, різниці нема. Тому можете не заморочуватись і купляти той варіант, який дешевше. Тому що фарби в цьому чорному тубусі, ось такі, вони дорожчі, ніж ці. Там на 10, 15, 20 гривень, не пам'ятаю. Ну все, тепер всі будуть зупинятися біля мого двору і казати, яка я класна, або яка я тупа, що витратила гроші на це. Не забувайте одягати щось на обличчя, якусь масочку, тому що це має неприємний запах. Потім будете ці літачки ловити. Ну і це не корисно дихати.